Як підібрати правильний макіяж? Незалежно від тону вашої шкіри, ви можете легко підібрати собі правильний макіяж. Якщо у вас дуже світла шкіра, вибирайте персикові, коричневі і матові тіні для повсякденного використання. Наносьте небагато рум'ян світлого персикового відтінку. Якщо у вас світле волосся, вибирайте коричневу туш для вій. Якщо темне – чорну туш. Використовуйте світлу, кремово-персикову або натуральну рожеву губну помаду, яка буде зволожувати ваші губи. Якщо у вас світла шкіра, вибирайте бронзові, лавандові або пурпурні тіні для повік. Використовуйте рум'яна середнього рожевого відтінку. Якщо у вас темне волосся, вибирайте чорну туш для вій. Використовуйте губну помаду натуральних світлих або коралових відтінків. Якщо у вас середній тон шкіри, вибирайте шоколадні коричневі або оливково-зелені тіні для повік. Рум'яна повинні бути натурального темно-коралового відтінку. Вибирайте чорну або синю туш для вій. Наносьте матовий бронзер на крила носа, лоб і підборіддя. Вибирайте матову світло-червону губну помаду. Якщо у вас темна шкіра, вибирайте темно-сливові або чорно-коричневі матові тіні для повік. Рум'яна повинні бути темно-сливові або бронзові. Бажано, щоб туш для вій була інтенсивного чорного відтінку. Вибирайте кремову губну помаду винного або сливового відтінку. Зайдіть до інтернет-магазину strawberrynet.com, де ви знайдете велику кількість косметики та парфумів за найкращими цінами.